Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В Україні за аналізом ПроАгро Груп, це така велика компанія, яка аналізує ринок і каже, що і як має бути. В Україні значно дорожчають два ключових продукти, якими кожен день користується майже кожна українська сім'я. Та, напевно, не майже, а кожна українська сім'я. І здавалося б, здорожчанням продуктів нас вже не здивуєш. Ми кожен день бачимо ці ціни, заходимо в магазин, і ці цінники переставляються, щось дорожче, дорожче, дорожче. Лише пенсії, да, зарплати і все інше залишаються, на жаль, незмінними, а ціни ростуть. Но це ті продукти, які використовують усі, тому не говорити про це не можна. Е, я розповім дані аналізу цих ПроАгро Груп, а ви зробите собі висновки, чи, можливо, підготуватися, чи, можливо, просто бути в курсі цих подій. Е, ну, кожен зробить для себе окремим. Тож, поїхали. Поїхали. І так, в Україні очікується суттєве зростання цін на два ключові продукти. Я вам скажу не два, їх буде значно більше, але на це вже зараз прям б'ють на сполох. До речі, якщо хочете знати всі деталі виплат, допомог, цін, комуналки, енергетики, всього, всього, всього цього ми розбираємо на YouTube-каналі Народна Думка, тому долучайтесь. І у нас ще також є телеграм-канал. Переходьте туди, всі, хто має телеграм, обов'язково зайдіть, посилання залишаю в описі під відео. Там напряму комунікація зі мною. Там ви задаєте свої питання, я даю на них відповіді, тож набагато зручніше, ніж в Ютубі, тому що в Ютубі відповіді на коментарі дуже рідко хто читає, а там, ну, то прям приходить сповіщення, людина бачить і так легше спілкуватись. Тож, долучайтесь до Телеграма, а я розповідаю, що за продукти і наскільки дорожчі. На картоплю і олію. Ого, казалось би, картопля і олія. Два продукти, які українські, Україна є лідером з експорту цих продуктів, і вони здорожчають. Чому? Основними причинами є скорочення площ під вирощуванням, погодні умови, подорожчання енергоносіїв, логістика та вплив глобального ринку. Енергоносіїв – це здорожчання бензину, яке відбулося за липень місяць, там майже на чотири гривні бензин і дизпаливо. Електроенергія для виробників цієї продукції також зросла, для населення залишилась незмінним, а от для виробників зросла, ще й суттєво зросла. І газ також зріс. Ну і ці всі фактори, я казав, що ці всі фактори призведуть до збільшення цін. Ну, це воно логічно, але, на жаль, так і сталося, і зараз пожинаємо плоди тої праці, тих змін. Да?
Восени українці зіткнуться з високими цінами на картоплю. За прогнозами експертів ПроАгро Груп, ціна стабілізується в межах одинадцяти гривень за кілограм. Ну, я вам скажу, одинадцять гривень за кілограм – це не так вже й дорого, враховуючи вартість її посадки, вирощування, збору, то одинадцять гривень за кілограм – це ще невисока ціна. Хоча кажуть, що в Україні має бути в рази менше через те, що це свої врожай, своя картопля, і вона в нас непогано роде. Но за рахунок того, що е, великим скороченням площ під посадку, така от буде ціна. За е, словами е, президент Української плодової овочевої асоціації Тарас Бащаник, Баштанник, вибачаю, йому дуже личить це прізвище прямо під його професію. Е, ця ціна значно, значно вища за очікування споживачів. Е, да. Коли очікування не відповідають дійсності, дуже прикро. Да? Е, но давайте розбиратись далі, тому що там ще набагато більші ціни. Далі, другим незамінним продуктом є олія. Цей незамінний для українців продукт для приготування страв може невдовзі коштувати до ста гривень за літр. Ого, це вже суттєво. Це стане рекордним показником з дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаємо, тоді був той стрибок, коли був великий дефіцит, коли е, всі, більшість соняшників були посаджені там, де все почалось, і е, просто не змогли зібрати більшу половину. Да? Ну, там дуже довга і запутана історія, але сам факт залишається фактом, що тоді ціна була космічних просто цін. Тоді вона стабілізувалася, знизилась, і от зараз знову доходимо до тієї ситуації сто гривень за літр. Експорт української олії зменшує її доступність на внутрішньому ринку, а подорожчання логістики енергоносіїв і упаковки додатково підвищує ціни. Ну, це про те, що говорили раніше, що подорожчання всього етапу виробництва. Доставити дорожче, зібрати в полі дорожче, бо дорожча соляра, доставити дорожче, обробити, висушити, зжати це зерно, да, соняшникове зернятко дорожче, тому що це все, на це треба газ, електроенергія, воно все дорожче стало для цих, податок більший, військовий збір добавили, і все напряму, куди воно закладеться? Правильно, в ціну. І вже дожилися до того, що наше масло в Польщі стоїть дешевше, ніж в Україні. Я вам скажу, що наступними цими продуктами будуть овочі дуже багато, так? А ще наступними яйця, як тільки закінчиться осінь, почнуться похолодання, нестись кури почнуть набагато менше, тоді яйця різко полізуть вгору. Кожен рік так відбувається, тож Олія – це такий продукт, якого можна трішки запастись, поки є можливість. Картопля, слава Богу, також. Я свою вже майже докопав. Зовсім скоро покажу вам вже фінішний рядок. Там їх залишилося ще вісім штучок, таких коротеньких. Але тим не менше викопати потрібно, бо бачимо, скільки вона стоїть, тож треба викопати, сховати і зимою якнайду. Тому вам розповідаю, ви пишіть свою думку, не забуваємо долучатись сюди, туди, скрізь, де тільки можете, до народної думки, будемо разом розбиратися скрізь, щоб нічого не пропустити і бути в курсі подій. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.